Війна йде, і тут якби свої на своїх же нападають.
В Одесі зі зброєю намагалися захопити підприємство.
Рейдери представилися Айдаром, співробітників тримали у підвалі.
У дві тисячі вісімнадцятому медіа рясніли заголовками про велике рейдерське захоплення в Одесі. Група невідомих осіб заходить на виробництво, починає все руйнувати, а співробітників саджають у підвал. Однак заголовки у медіа майже однакові, а от назва компанії, яку ймовірно рейдерять, різниться. Десь це Гіперіон, а десь Одеський домобудівельний комбінат. Тож хто і кого насправді захоплює? Цей конфлікт не закінчився у дві тисячі вісімнадцятому. Він триває та набирає все нових обертів. Спустити все на гальма та піти на компроміс не готова жодна зі сторін, адже кожен вважає себе власником цього виробництва, називаючи інших рейдерами. А як все насправді?
С камер есть фотографии, где мне сразу подставили нож к горлу со старта. И я показывал на часы и сказал, через час мы с вами разберемся, приедет полиция, и мы тут порядок наведем.
Ви їздили в Крим після окупації?
Так.
З якою метою?
Я їздила з метою того, що там знаходиться мій будинок, який мені побудували мої батьки, а моя держава не змогла мене захистити. Так.
До цього відео ми згодом ще повернемось, а поки знайомтесь, Марина Василівна Арташ, успішна бізнесвумен. А от познайомити вас з її чоловіком Денисом Данильчуком у нас, на жаль, не вийде. Бо, як повідомила сама Арташ, її чоловік дуже заклопотаний справами у Миколаєві, звідки родом подружжя. Тож почнімо також звідти, адже саме ці особи так наполегливо намагаються довести своє право власності на спірні об'єкти. Чим же може займатись наразі Денис Данильчук в Миколаєві? В медіа є багато інформації про те, що він був депутатом облради від партії регіонів у дві тисячі шостому — дві тисячі десятих роках, а ще членом постійної комісії з питань екології, охорони навколишнього середовища. І далі ви зрозумієте значення таких депутатських обов'язків. В Миколаєві Данильчук добре відомий піщаними кар'єрами та видобутком граніту.
На Миколаївщині підприємству заборонили видобувати граніт через російського власника.
Звісно ж, партнером росіянина з видобутку граніту є сам Данильчук. сто сорок дев'ять кілометрів від Данильчука в Миколаєві, і ось ми в Одесі. Тут триває запекла боротьба за виробниче майно, яке ще за радянських часів належало Одеському домобудівельному комбінату. Та коли його визнали банкрутом, величезний комплекс, який включає залізничну гілку, галерею інертних матеріалів, бетонозмішувальні вузли та величезну купу інших об'єктів, став справжньою ареною запеклих протистоянь. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року компанію перетворюють на акціонерне товариство. Акції, звісно ж, роздали звичайним співробітникам і керівництву, головному бухгалтеру, директору тощо. Як нам повідомила в приватній розмові одна зі сторін, для того, аби відійти від звичайних працівників, менеджмент О Д Б К створює підконтрольні собі компанії, на яке переписують майно О Д Б К. Компаній там було чимало, ми назвемо дві основні в цій історії – ТОВ Б К «Гіперіон» та ТОВ «Абріс Н». В дві тисячі дванадцятому році починаються справи про банкрутство О Д Б К. В дві тисячі шістнадцятому суд відкриває ліквідаційну процедуру. До ліквідаційної маси входить залізнична під'їзна колія, яку на торгах викупляє такий собі Микола Антонович Саласін. Далі між ліквідатором та покупцем відбуваються всі необхідні дії з передачі майна, оплата покупки, підписання акту передачі права власності та нотаріальне посвідчення договору. Натомість ТОВ Б К «Гіперіон» разом з ТОВ «Абріс Н», якими з дві тисячі шістнадцятого року почали володіти Марина Арташ та її чоловік Денис Данильчук, заявляють, що це їхнє майно. Йдуть до суду із заявами то від ТОВ «Абріс Н», то від ТОВ «Гіперіон». Підтверджують вони своє право власності документами, які складно назвати підтвердженням.
До суду надавались наступні докази. Договір купівлі-продажу від дві тисячі десятого року, укладений між ВАТ «Одеський Д Б К» та ТОВ «Абріс Н». Нотаріально непосвідчений акт приймання передачі грошових коштів від дві тисячі десятого року. Довідка ВАТ «Одеський Д Б К» про залізничну гілку без номеру та без дати, згідно з якою залізнична під'їзна колія станом на нуль перше десяте дві тисячі десятого на балансі не знаходилась у зв'язку з відчуженням на користь третіх осіб.
Також там перераховують і інші докази, які надали суду, але всі вони легко були спростовані, а суд не визнав права власності. До прикладу, в дві тисячі тринадцятому році, коли Абріс Н звернулись до Одеської дирекції залізничних перевезень для підтвердження права власності на залізничну колію, компанія надала договір про реальний розподіл промислової бази. Тобто купили вони колію в дві тисячі десятому, а звернулись тільки в дві тисячі тринадцятому, та й підтверджували право власності не договором купівлі-продажу. А ось цей документ, відповідно до якого О Д Б К заявляє, що на їхньому балансі не перебуває колія, бо її нібито продали. Чи може це взагалі вважатись документом, без дати, без номеру? Суд вважає, що ні. Так само Абріс Н заявили, що ними було оплачено в готівковій формі покупку залізниці. Звісно ж, це найпростіший варіант передачі коштів, його не так легко спростувати. Але
Акт приймання передачі готівкових коштів є неналежним та недопустимим доказом, оскільки, по-перше, здійснення готівкового розрахунку між юридичними особами може засвідчуватися не актом приймання передачі грошових коштів, а прибутковим касовим ордером. По-друге, ТОВ «Абріс Н» в силу приписів чинного на той час законодавства не могло сплатити в один день готівкою дев'яносто тисяч, оскільки така сума в дев'ять разів перевищує граничну суму готівкового розрахунку.
Дуже довго судили за залізничну колію з цими папірцями компанії Арташ та Данильчука. Двічі доходили до Верховного суду і двічі програвали. За цей час Саласін навіть встиг продати цю колію.
По поводу железной дороги задается очень много вопросов. Железная дорога была куплена на аукционе, прошло очень много судов. Верховный суд признал железную дорогу за нашим предприятием. Железная дорога была приподнята, подъездной путь, чтобы было удобно выгружаться на две стороны, и облагорожена территория.
Здавалося б, ось рішення суду, пройдено чотири інстанції, двічі, і нібито конфлікт вичерпано. Але де ж там виявилося, що Арташ та Данильчук вважають себе власниками не тільки залізничної колії, але й ось цього цілісного майнового комплексу. В дві тисячі чотирнадцятому році бетонно-змішувальний вузол, який входить до складу цілісного майнового комплексу, було виставлено на аукціон, де його викупило підприємство, яке згодом перепродало це все компанії, що наразі тут і працює, Сіббудінвест. Та навіть ось ви можете побачити договір, за яким компанія Абріс Н орендувала у Сіббудінвест це майно з правом викупу. Однак, незважаючи на це, інша сторона вважає виробництво своїм, спираючись на договір, яким вони надавали в оренду це саме майно, яке належить вже Сіббудінвест.
З дві тисячі вісімнадцятого року триває цей конфлікт, коли наш орендар привласнив усе майно, яке було передано йому в оренду. Він орендував склад майна з дві тисячі п'ятнадцятого року в нас для розміщення бетонозмішувального вузлу. Усі договори оренди є, ми вам їх надамо. Наприкінці дві тисячі сімнадцятого року було йому повідомлено про те, що ми не будемо продовжувати, ну, надалі договірні відносини та просили передати об'єкт оренди.
Однак, як повідомив нам адвокат іншої сторони, договір оренди був про інше. За ним їм було забезпечено всі необхідні комунальні послуги – вода, світло та, оскільки в'їзд на базу був один, адже раніше це все було однією компанією, охоронний в'їзд на територію. І цим контрольно-пропускним пунктом володіли якраз Арташ з чоловіком. Їм пообіцяли територію, яка буде охоронятись. Натомість в договорі чомусь було прописано майно, яким компанія нібито не володіла.
Яке ж підтвердження має компанія «Арташ» стосовно набуття власності? Його ми, на жаль, не побачили. Договір оренди не може бути підтвердженням, що ось ми власники, ми його купили і тепер здаємо в оренду. Для того, щоб щось здавати в оренду, спочатку потрібно це купити. Хоча в якості підтвердження вони й надали нам договори реального поділу промислової бази, тут не йдеться про ось ці об'єкти, у них є своє виробниче майно. Але далі в гру вступає Міністерство юстиції. Компанія «Гіперіон», одна з компаній Данильчук Арташ, подає скаргу про скасування реєстрації, апелюючи, власне, до того самого договору оренди, укладеному з Сібудінвест, де серед всього знаходиться спірне на даний момент майно. І Мін'юст оголошує скасування рішень про державну реєстрацію.
Звернулася до Міністерства юстиції України з заявою щодо скасування незаконної реєстрації. Міністерство юстиції видало свій наказ щодо скасування усіх реєстраційних дій та видалили розділ щодо права власності їх. Вони, звісно, звернулися до суду, і з дві тисячі вісімнадцятого року тривав, тривала тільки одна судова справа, яка закінчилася у розглядом у Верховному суді в двадцять третьому році щодо скасування цього наказу. І Верховний суд, звісно, не задовольнив їх позовні вимоги, визнав цей наказ законним, а усі реєстраційні дії, які були видалені, що вони незаконними.
Однак тут склалась дуже цікава ситуація, адже згодом свій же наказ про скасування реєстрації Мін'юст фактично скасував, задовольнивши скаргу Саласіна. Після цього змінюється реєстраційний номер об'єктів, і тут відбувається найцікавіше.
Ми звернулися до Малиновського районного суду з позовною заявою щодо витребування майна, тому що це майно ними утримувалось злочинно, там нам, нам, нам не передавалося. Звернулися з позовною заявою, ходив адвокат, цю справу вів з дві тисячі двадцять першого року. Ось в дві тисячі двадцять третьому році, дев'ятнадцятого вересня, ми отримали рішення. Вже Верховний суд підтвердив законність рішення Малиновського районного суду щодо витребування у кінцевого набувача цього Це Ем Ка усього складу майна.
Державний виконавець відмовився виконувати стягнення майна. І хоча у відповіді на наш запит нам повідомили тільки те, що виконавчий лист передано приватному виконавцю, ось яку відмітку залишив головний державний виконавець на листі.
одинадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого повернуто згідно пункту один статті тридцять сім Закону України про виконавче провадження.
Виконавчий лист Малиновського районного суду був переданий на виконання до Державної виконавчої служби. З лютого дві тисячі двадцять четвертого року по червень цей виконавчий лист перебував там на виконанні.
Мною було оскаржено ряд дій Державної виконавчої служби, позови були задоволені в повному обсязі, було скасовано ряд постанов державного виконавця. І навіть Державна виконавча служба зрозуміла, що той факт, що це рішення неможливо виконати, воно не підлягає виконанню, оскільки за приписами статті шістдесят Закону України про виконавче провадження, в разі встановлення факту відсутності відповідного майна, виконавець зобов'язаний повернути виконавчий документ без виконання. Як же мною було зазначено, згідно відомостей Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, а це спір був щодо нерухомості, такого об'єкту з відповідним реєстраційним номером в Державному реєстрі речових прав немає.
Натомість Марина Арташ, яка виступає стягувачем, не змогла нам пояснити, чому їй відмовив державний виконавець.
Державні виконавці, вони тут приходили вже до цього. Спочатку ми думали, що державні виконавці. У них якась процедура була. Спочатку вони прийшли, тут подивилися, їх ніхто тут не пустив. Ну, це за два місяці до того. І та справа була закрита, і ви передали е, державному цьому приватному виконавцю.
Тож далі в гру вступає приватний виконавець. Він відкриває виконавче провадження і дев'ятнадцятого червня приступає до стягнення майна. На фото ви можете побачити, як він виходить з авто. Авто, на якому їздить Марина Арташ. А тепер відео. Подивіться уважно, як заходять приватний виконавець, поліція, корт та пані Арташ. Охорона намагається зупинити приватного виконавця, який йде з незрозумілими паперами. Поліція говорить охороні в сторону. І ввічливо відсуває охорону. Допомагає йому в цьому спецпризначенець корду. Зайшовши на територію, виконавець починає виконувати лист. А ні, зачекайте, це ж не виконавець, здається. Та ні, не схожий. Якийсь чоловік розпилює двері. Ось фото, як зруйнували обладнання, вирвавши провода.
Найбільш дорога – це два електродвигуна Siemens тридцять сім з половиною кіловат. В них зрізали вали, мабуть, десь від ста вісімдесяти до трьохсот тисяч гривень кожен двигун. Було видно, що працювали дуже швидко, тому що, ну, мабуть, розуміли, що не зможуть тут надовго залишитися, бо били по сам-, по самому больному, скажімо так, по самому болючому. Те, що складніше за все відремонтувати.
І ось тут найважливіше, що прийшли забирати те, чого немає. Пам'ятаєте, ми акцентували на тому, що коли Мін'юст скасував свій же наказ про реєстрацію, у об'єктів змінився реєстраційний номер. Тож тепер нам дуже цікаво, як виконавець міг перейти до виконання, не перевіривши реєстраційні номери.
У мене була технічна документація, висновки експертизи, там були графічні матеріали. За допомогою цих документів я ідентифікував, які саме об'єкти мають бути передані в межах виконання цього рішення суду.
Але ще цікавіше, на відео присутня не тільки поліція, тут КОРД, корпус оперативно-раптової дії, спецпідрозділ Національної поліції, професіонали, які героїчно беруть участь в обороні України, антитерористичних операціях і виконують надважливі задачі. А тут під час виконання листа про стягнення майна в приватному конфлікті чомусь ходить КОРД. Ось відео, як Данильчук підходить до авто спецпідрозділу і починає з ними говорити. Щось дивиться у телефоні та починає розказувати. Про що там йдеться, нам не зрозуміло. Тож ми вирішили запитати у його дружини, пані Арташ, що відбувається на відео, адже в різних телеграм-каналах цього зробили ціле шоу, ніби Данильчук давав вказівки спецпідрозділу.
Він не дає нічого, мій чоловік не дає. Тут корт як сидів в машині, мій чоловік їм тільки привіз води, які він міг давати йому указання. Корт сидів, він що, тут щось когось приймав.
А ось фото, як приватний виконавець виходить з авто, на якому під час інтерв'ю нас зустрічала сама Марина Арташ. Тож ми вирішили уточнити це у виконавця, на що той повідомив, він сам приїхав. Ви приїхали разом з стягувачами.
Ні, я приїхав сам на автомобілі.
Підприємства, що працюють на цьому виробництві, виробляють бетон, з яких роблять фортифікації для оборони кордону. Тут вам і зуби дракона, і тетраподи, блоки, які використовують для обладнання блокпостів.
Ми поставляємо бетон для виробництва загороджувальних пірамід, які ще називаються зуби драк... називають зубами дракона. От ось ми їх можете бачити. Ми виготовляємо п'ятсот штук в день. Вони використовуються для будівництва оборонної лінії на кордоні. Також ми виставляємо бетон для тетраподів, які, якими укріпляється берегова лінія біля моря.
Тут працює досить багато підприємств, всі займаються бетоном, а беруть в оренду вони у ТОВ, яке володіє залізницею.
У нас предприятие занимается сдачей в аренду э, железной дороги. Э, Мы сделали склады открытые для сыпучих материалов. И девятнадцатого числа утром, в восемь часов утра, неизвестные люди вместе с полицией пришли и начали крушить и громить наше имущество, которое мы сдаем дальше следующим предприятиям.
Орендарі скаржаться, що події, які відбулись зі стягненням майна, поліцією та приватним виконавцем, завдали серйозних збитків їхнім підприємствам та зірвали вчасне постачання бетону.
Ми виготовляємо бетон. В ці дні, коли дев'ятнадцятого числа ми не змогли відгружати бетон нашим клієнтам. І для того, щоб задовольнити обов'язки перед ними, нам ми ну, купували бетон у інших бетонних заводів в місті Одеса. На території от, прийшли ці невідомі люди, поліція і підрозділ КОРД. Вони завдали нашій фірмі декілька мільйонів збитків. Тобто це дуже великі суми.
Орендуємо тут виробничі потужності, і дев'ятнадцятого червня зранку ми не змогли приступити до роботи, тому що під прикриттям поліції зайшли невідомі особи, які почали руйнувати е, двері в операторських, почали зносити обладнання. Наша компанія зазнала збитків, ми вимушені були звернутися до наших конкурентів, які є і партнерами по ринку бетонних виробництв, і Перекупляти в них бетон для того, щоб закрити ті заявки, які є в нас.
Натомість, коли ми запитали у приватного виконавця, невже таке руйнування сталося під час виконання виконавчого листа, той повідомив, ніби нічого подібного не бачив.
Ну, я не бачив, що там хтось щось руйнував.
Тобто вами не було помічено, що на території там ходять якісь особи, які виривають там кабелі, ось це все?
Там багато осіб, там були співробітники, інші, там, там ж загальна територія. Наскільки я знаю, там декілька підприємств, може, навіть десятки підприємств.
Дивно, що приватний виконавець нічого не помітив, адже, судячи з фото, зруйновано було чимало. В цей же час поліція продовжує спостерігати, тож нам стало цікаво, а як так вийшло, що поліція навіть не перевірила виконавчий лист, не переконалася в тому, що такі об'єкти справді є і їх будуть стягувати, а просто ломанулись на виклик приватного виконавця та спостерігали за тим, як руйнують речі, які не відносяться до стягнення.
І досить цікавим є той факт, що приватний виконавець залучив до вчинення виконавчих дій в межах цього провадження, яке взагалі не могло бути розпочато, залучив працівників поліції Головного управління Національної поліції, які прибули в узгоджену дату, в узгоджений час та, головне, разом з поліцією особливого призначення, що взагалі нонсенс, оскільки цей підрозділ використовується поліцією у виключних випадках і лише за наказом керівника Головного управління Національної поліції в області. Дана обставина вже каже про особисту заінтересованість керівництва Головного управління Національної поліції в Одеській області у вирішенні відповідного, скажімо так, майнового конфлікту, який триває з кінця дві тисячі сімнадцятого року, на користь наших опонентів.
Ми приїхали до Головного управління Національної поліції в Одеській області, аби зареєструвати наш запит. І ось нам поставили печатку, підпис, дали реєстраційний номер. Однак відповіді ми не отримали досі, хоча минув майже місяць. Змістовно пояснити, чому нам не надають відповідь, ніхто не зміг, але це викликає тільки ще більше запитань до поліції. Тож ми надіслали звернення до омбудсмена, поскаржившись на ігнорування в ГУНП. Якщо вам все ж цікаво, що скажуть в Національній поліції, стежте за новинами на сайті Стопкору, де обов'язково буде опублікована відповідь, щойно вона з'явиться. Але, як виявилось, ігнорують правоохоронці не лише нас, а й, от, наприклад, ймовірно постраждалих у цій історії, майно яких було пошкоджено під час тих подій.
Обставини мали місце дев'ятнадцятого червня. Буквально через декілька днів мною вже були подані відповідні заяви про вчинення злочину групою осіб. І по теперішній час, сьогодні в нас вже четверте липня, жодної реакції з правоохоронних, з боку правоохоронних органів немає. І за моєю інформацією, За вказівкою керівника ГУНП в Одеській області, керівництва, було заборонено внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань з приводу обставин, які мали місце дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року на підприємстві, на майновому комплексі з виробництва бетону. І мною була оскаржена ця бездіяльність як прокуратури Одеської області, так і ГУНП в Одеській області в судовому порядку. Наразі скарги перебувають на судовому розгляді, рішення очікується.
Захоплення, як його називають в медіа, що відбулось у дві тисячі вісімнадцятому році, викликало відповідну реакцію правоохоронців. Тоді затримали учасників, відкрили кримінальні провадження. Навіть ось є фото Данильчука за ґратами.
В количестве пятидесяти человек в четыре утра зашел на территорию завода, связал охрану, об-, э, совершил разбойное нападение с применением оружия, с применением силы. Сотрудников избили, э, положили в яму, скрутили. Мне позвонила охрана Арташ, мне позвонила и сказала: Сергеич, ваш завод захватили, у вас там беспредел. И на входе я встретил конкретно Данильчука Дениса, потом его товарища по фамилии Счастливый. Когда я попытался зайти прямо на центральном входе, а с камер есть фотографии, где мне сразу подставили нож к горлу со старта. И я показывал на часы и сказал: через час мы с вами разберемся, приедет полиция, и мы тут порядок наведем. И когда я все-таки с по-, с сотрудниками полиции зашел на территорию завода, на свою, на ту территорию, где была, э, избита и связана охрана, приехал Корт, всем известный, задержал, успел задержать. Молодцы, красавцы, отработали профессионально. двадцать пять человек. Изъяли оружие, изъяли наркотики, все поизымали. И вот с восемнадцатого года по настоящий момент идет судебное заседание, где фигурирует Счастливый и Данильчук. Жена на тот момент, как мне сказали, где-то в районе Крыма была. С четырнадцатого года Крым оккупирован русскими шакалами, а она туда ездит как себе домой.
Тож нам стало цікаво, навіщо дружина екс-регіонала, екс-смотрящого за Миколаєвом при Януковичі, як його називають в медіа, та партнером по бізнесу росіянина могла їздити в Крим. Все виявилось значно простіше, ніж ми могли уявити. Марина Арташ володіє нерухомістю в Севастополі, а саме будинком. Ось витяг з українського реєстру нерухомого майна.
У вас є нерухомість в Криму, правильно? В окупована.
Ні, немає.
А, бо по реєстру прав на нерухоме майно написано, що в Севастополі, здається, у вас є квартира.
Угу. Немає.
І не було ніколи?
Був, був будинок.
Ви його продали?
Так?
Ви їздили в Крим після окупації?
Так.
Е, з якою метою?
З метою продавання будинку. Так. Я їздила з метою того, що там знаходиться мій будинок, який мені побудували мої батьки, а моя держава не змогла мене захистити. Так, в реєстрі ви не можете бачити, що я там є власником якоїсь будівлі, тому що я її не являюся на сьогоднішній день. Сочинення на вольну тему нужно заканчивать.
В Крим ви їздили один раз з метою продати будинок. Все.
Ні, я їздила з метою того, що мені потрібно було цей будинок утримувати в нормальному стані.
Е, Бізнес у вас е, був або є в Криму?
Ні, немає.
І не було ніколи.
Ні. Ну, був при Україні і потім ще вже там до якого, коли ми там останній рок, до дев'ятнадцятого був.
Off Records пані Арташ була дуже схвильована, що на ній світиться будинок в Севастополі. Тож, коли ми показали їй витяг з реєстру, жінка сказала: дивитись потрібно ж в російських реєстрах. Продала вона вже під час окупації, податки заплатила в Р Ф. До дві тисячі дев'ятнадцятого року її бізнес також працював і податки сплачували так само в Р Ф.
Чи визнає Україна російські свідоцтва про право власності, оформлені після окупації? Документи, що видають окупаційні органи влади в Криму чи на інших тимчасово окупованих територій, нікчемні, тобто не мають юридичної сили в Україні. Кримські договори продажу, дарування чи нотаріальної довіреності українські нотаріуси не розглядатимуть взагалі.
Якось так Арташ і залишилась власницею будинку в Криму. Тож, коли Україна поверне Крим, їй буде куди повертатись. Ну ми продовжимо стежити за історією з виробництвом, яке відіграє дуже важливу роль в умовах оборони українського кордону від російської навали. Наша сила в єдності і спільній роботі на перемогу.